Отакої тільки прокинулась вся в прищах. Начебто мені знову сімнадцять років, що робити?
Засіб прибере вам прищі всього за одну ніч.
Це
Локальний засіб від прищів від Holy Skin.
Як думаєте, може, може придбати цю чарівну пігулку?
Активні компоненти вітаміну допомагають акне.
Дивлюся, тут просто у всіх результати вау, шкіра наче фотошоплена. Люба моя, але ж шкіра – це відображення того, що відбувається всередині. І якщо наш кишківник ображений, то ніяка баночка тобі не допоможе. У моїх підопічних найчастіше всього на шкіру впливає це збалансоване харчування, коли у нас достатньо клітковини, коли достатньо вітамінів, мінералів, жирів, білків і невелика кількість вуглеводів, коли ми не вживаємо велику кількість молочної продукції, глютеновмісної продукції, і у нас відбувається такий спокій в шлунково-кишковому тракті. Ось цей спокій в шлунково-кишковому тракті і закриття дефіцитів і дає прекрасну шкіру. Так секрет простий. Не треба шукати золоті пігулки і сиворотки за всі гроші світу. Просто треба збалансовано харчуватись, спати, відпочивати. В цьому весь секрет. Залишайтесь з Каленською Іриною, вона про все це розповідає.